Знаєте, є така найпоширеніша провокація, яка звучить так: а що ти можеш дати? От що ти можеш дати компанії, що ти можеш дати чоловіку, що ти можеш дати країні? І найбільша помилка – почати раціонально відповідати аргументами на це питання. Тому що, перше, провокатор дуже сильно захоплений своїм емоційним негативом, і він просто не в тому стані, щоб щось раціонально чути. А друге, ви не знаєте, можливо, він навмисно так робить і він тестує якісь ваші компетенції, якщо мова йде про роботодавця, якщо це висококонкурентне середовище, і йому важливо бачити ваші м- комунікативні компетенції і стресостійкість, і вміння вирулювати конфлікти. Тому найправильнішою реакцією в такій історії буде два прийоми – марку дзеркалення і маркування. Дзеркалення ми повторимо від одного до трьох слів. Що можу дати? Що я можу дати? Ілі що я можу? Тобто обираєте одно з трьох слів, він там щось далі починає вам пояснювати. І друге, ви ставите маркування, тобто ви не питаєте, а ви використовуєте м, схоже, що здається, що ніби що, і окреслюєте ситуацію, наявність, наявний стан речей, який ви бачите, але він поки що не артикульований словами. Наприклад, схоже, що вам важливо мати компетентного працівника на цій посаді, тому що у вас далеко йдучі плани. І він далі почне щось вам розповідати. Вловлюєте? Вже виходить, що ви управляєте розмовою, а не він, який на початку вас провокував. Якщо ви часто буваєте в схожих ситуаціях і трошки губитеся, але вам важливо все ж таки в них навчитися розбиратися і вміти ці відео застосовувати до своєї практики, читайте описання під цим відео.